Чому ми закохуємося у тих, хто нас не помічає? Вітаю, це шоста подорож з Xme від X-Radio Lounge. Вібрації у стосунках. Уяви, ти на тусовці з друзями кидаєш посмішку людині, що запала в душу, а вона сміється з кимось іншим, ніби тебе не існує. Пишеш "привіт" у Tinder. У відповідь тиша. Серце стукає у зачинену хвіртку. Знайомо? Боляче. Але чекай, це не тому, що ти не в темі. Це про хвилі. Твоя мелодія грає просто на іншій частоті. Вітаю тебе у шостій подорожі Xme від X-Radio Lounge. Раніше ми ловили резонанс, коли думки притягують дива, пірнали у синхронність, коли збіги стають підказками від світу, обіймали тінь і ставали собою. Сьогодні вібрації у стосунках. Чому ті, хто тобі подобаються, не відповідають взаємністю? Розберімося в цьому. Сідай зручніше, ми вирушаємо. Чому ти чіпляєш не тих? Згадай, вечірка, бачиш людину і серце йде в п'яти. Хочеш підійти, пожартувати, а у відповідь нуль реакції. Пишеш у застосунку знайомств «Го в кіно» і знову мовчання. Не біда, просто твої частоти не збігаються. Ти співаєш від душі, а інша людина чує свій ритм. Але ось момент, як приклад. Ти жартуєш щиро, не намагаєшся справити враження, і раптом хтось каже: «О, я теж так думаю». Ось воно. Ти просто був собою, без фальші. І конект відбувся. Чому стосунки зриваються? Спочатку все палає, сміх, жарти, обмін контактами, а потім раптова тиша. Телеграм мовчить, і ти думаєш, що я зробив не так. Та все гаразд, просто хвилі не збіглися. Юнг казав, стосунки – це дзеркало. Коли ти граєш чужу роль, звучиш фальшиво. Приклад. У профілі Tinder пишеш вигадані речі, щоб здаватися цікавим, але всередині порожньо. І от коли заповниш профіль чесно, наприклад, обожнюю дощ, собак і філософію за кавою, але втомився від самотності. Тоді раптом і прийде повідомлення «Я теж, давай познайомимось». Бачиш, щирість приваблює тих, хто на твоїй хвилі. Сніжний ком самотності.
Друг кличе у кіно. Це вже ваша традиція по п'ятницям. А ти думаєш, спробую щось нове, піду на настолки з новою компанією. Сміх, розмови, жарти – усе наче круто. Але коли ти починаєш говорити, у відповідь лише ввічлива усмішка. Після вечірки тиша і в голові крутиться: знову я не на своєму місці. Зупинись, запитай себе, а справді ти був собою чи намагався сподобатись іншим? Може, варто було піти в кіно з другом або просто залишитися вдома з книжкою і музикою, де тепло і спокій самі приходять. Це і є твоє місце, твоя хвиля, там, де ти не граєш роль і не намагаєшся комусь сподобатись, а просто будеш собою. Саме звідси починається справжня гармонія. Синхронізація з собою. Любов не гонитва, це твоя частина. Коли ти її знаходиш, тобі не треба кричати «Поміть мене!». Ті, хто на твоїй хвилі, самі почують. Забудь про думку «Я не такий». Ти нормальний, з тобою все окей, просто вмикай свій саундтрек. Приклад. Ти прийшов на вечірку, всі вже тусуються, говорять, сміються, ти стоїш із келихом, ловиш момент і замість того, щоб намагатися влитися, просто слухаєш музику і киваєш у ритм головою. Раптом хтось підходить і каже «Класний трек, але вечірка нудна». Ти погоджуєшся. Розмова починається сама без зусиль. Бо коли ти справжній, світ сам підтягує тих, хто на твоїй хвилі. Твій ритм. Уяви вечір, балкон, дощ стукає по підвіконню. І ти думаєш, а якщо я завжди буду сам? Слухай, твоя мелодія вже звучить, тиха, але справжня. Юнг казав, усе починається з тебе, не з повідомлень, а з внутрішнього стану. Не намагайся бути голоснішим, будь як дощ, м'який, вільний і справжній. Приклад. Ти на роботі, день важкий, усі мовчать. Ти зітхаєш і кажеш «Хочу просто тиші і кави». Колега усміхається і каже «Я хочу те ж саме, ходімо разом». І ти розумієш, щирість з'єднує краще, ніж будь-яка вигадана маска. Справжній зв'язок. Тепер тобі не потрібні лайки, щоб відчути себе живим. Ти вже не питаєш, може я не такий? Ти як ріка, що тече своїм шляхом. Самотність, вона насправді не страшна. Вона як вітер у спину, штовхає тебе лише вперед. Справжній зв'язок чують без слів. Юнг казав, коли два дзеркала стоять поруч, вони відображають світло. Будь собою, і потрібна тобі людина побачить твоє світло на одній частоті з тобою.
Приклад. Ти стоїш у черзі по каву, бариста помиляється з замовленням, а ти просто смієшся. І ввічливо відповідаєш: "Та все окей, це просто день такий". І він відповідає: "Дякую. Ти перша, хто не злився сьогодні. Може, зайдеш завтра?" Ось вона справжність, коли ти просто є собою. Практика «Вибір свого ритму». Приділи для себе 5 хвилин. Сядь зручно і згадай, коли ти жив за чужими правилами і коли діяв по-своєму. Коли ти був справжнім, не ідеальним, не в темі, а просто собою. Зрозумій, є два шляхи. Старий, коли ти хочеш сподобатися, ігноруючи себе. І новий, коли ти обираєш чесність, навіть якщо це незручно. Обирай новий. Напиши три речі, які робиш лише для себе. Наприклад, співаю у душі, веду щоденник, обожнюю подорожувати в авто наодинці. Приклад. Ти відмовляєшся від зайвих планів, вимикаєш телефон, ставиш трек, який любиш. Місто гуде за вікном, а ти просто є самим собою. Смієшся без причини, вдихаєш життя на повні груди, і все раптом стає на свої місця. Ти чуєш тишу як музику. Це і є твій ритм. Це не фон, це твоя сцена. Не треба нікому писати, нічого доводити. Твоя мелодія вже звучить. Ти головний герой. Ти не шукаєш хвилю, ти вже в ефірі. Це була шоста подорож Xme про вібрації у стосунках. Ми ловили резонанс, пірнали у синхронність, обіймали тінь і ставали собою. Сподіваюся, тепер ти не чекаєш повідомлення у Telegram чи Tinder, ти просто співаєш свою пісню. Напиши у коментарях, яка твоя мелодія – спокійний джаз чи рок-шторм. У будь-якому випадку ти вже на сцені свого життя. Підпишись на YouTube канал X-Radio Lounge і не забудь натиснути вподобайку, бо попереду на нас чекає сьома подорож з Xme – трансформація.